Німеччина на варті культурно-історичної спадщини України. 11 жовтня краєзнавчий музей Горішніх Плавнів отримав допомогу від Центру допомоги мистецтву України за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Від початку повномасштабного вторгнення музейники нашої громади гуманітарний вантаж отримують втретє. Перша допомога надійшла рік тому, у жовтні, другу отримали у травні поточного року. Третя, найвагоміша і найцінніша, прибула 2 дні тому.
Ця гуманітарна допомога складається із предметів такої першої необхідності для евакуації музейних предметів, <clears throat> для збереження культурної спадщини України, що зараз є надзвичайно актуальним. Серед допомоги, яку ми отримували, це коробки з безкислотного картону, мікалентний папір. Мікалентний папір – це взагалі така справжня мрія музейника, його дуже мало в українських музеях взагалі, і він вважається дорогоцінним та коштовним навіть за кордоном, тому що його небагато, а один рулон коштує близько 200 євро. Цей папір здебільшого використовується для того, щоб зберігати документи, зберігати їх від пошкоджень та зберігати читабельність цих документів.
Частина гуманітарного вантажу складалася з допоміжного пакувального матеріалу. Це насамперед пухирчата плівка, крафтовий папір, кутики для картин, м'який наповнювач для перевезення експонатів, стрейч-плівка, конверти, коробки, скотч. Музейники також отримали павербанки, LED-ліхтарі, акумуляторний шуруповерт, металеві бокси, таці на коліщатах для транспортування габаритних музейних предметів, пластикові ящики для зберігання експонатів, сучасний ноутбук із великим обсягом оперативної пам'яті та дороговартісне кліматичне обладнання.
Для кращого функціонування і закладу, і збереження предметів нам дали близько 20 термогігрометрів, які ми можемо використовувати у своїй роботі. Зарядна станція фірми Bluetti, яка теж допоможе заживити музей у такі, можливо, сподіваємося, що ні, холодні та темні часи. Приїхав до нас осушувач повітря, це теж надзвичайно важливо, адже, як ви знаєте, для того, щоб зберігати музейні предмети правильно, потрібно не тільки коригувати температуру, а й розуміти, яка вологість повітря повинна бути в фондосховищах. Тобто цей осушувач повітря дозволить нам теж коригувати цю температуру, коригувати вологість і в майбутньому зберегти предмети набагато довше.
Гуманітарна допомога, яку отримав від Центру допомоги мистецтву України краєзнавчий музей Горішніх Плавнів, важлива і нагальна, зазначила директорка установи Марина Безсмольна.
На сьогоднішній день краєзнавчий музей міста Горішні Плавні зберігає близько 30 тисяч предметів Музейного фонду України. Це 18 тисяч предметів основного фонду та 14 тисяч предметів науково-допоміжного фонду. І уявіть собі, скільки роботи стоїть за тим, щоб це все зберегти і запакувати. Хочеться висловити велику подяку Ірині Нікіфоровій. Це людина, яка вже 2 роки керує оцією великою справою по збереженню музейного фонду України.
Загалом гуманітарну допомогу від Центру допомоги мистецтву України за фінансового сприяння Німеччини на сьогодні отримали понад 500 українських музеїв, зазначає Євгеній Калашник, директор Білицького краєзнавчого музею, який за сумісництвом є координатором гуманітарного рейсу в наш регіон. Спершу підтримку відчули установи, які найбільше постраждали від війни. Це музеї фронтових і прифронтових територій та ті, які зазнали пошкоджень від бойових дій. Згодом географію допомоги розширили.
Я бачив карту, ну, в онлайн викладала Ірина Анатоліївна цю карту установ, яким надає допомогу їхній центр. Це таке павутиння по всій Україні. Я не знаю, це просто фантастика. Тобто це постійна їзда машин, постійні якісь доставки. Уявіть, наскільки це великий обсяг людей, обсяг допомоги, обсяг установ і обсяг тих одиниць зберігання, да, будемо говорити музейною мовою, які стають захищеними, які стають загорнутими в цей мікалентний папір і покладеними в цю коробочку, чого раніше не було, і вони лежали при перепадах температур.
Пригадав Євгеній Калашник свою першу поїздку за гуманітарним вантажем і згуртованість музейників щодо подальшої співпраці. Третя поїздка об'єднала ще більше людей, які виконують благородну і відповідальну місію, збирають і зберігають пам'ятки матеріальної і культурної спадщини.
Коли мені вперше випало бути координатором такого рейсу в наш регіон гуманітарної допомоги, нас об'єдналося 11 музеїв по обидві боки Дніпра. Це Кременчуцький музей, Горішньоплавнівська громада, Кобеляцька, Білицька громада Полтавського районів. На цей раз нас вже було 12 музеїв, знову таки по обидва боки Дніпра. І цей раз вантаж був надто цінний, такий поїзд з золотом Колчака, коли музеї отримали ті предмети побуту, ті предмети першочергово необхідні для фондових своїх зібрань.
Частина гуманітарного вантажу, який наразі зберігається в Горішніх Плавнях, продовжить рух іншими музеями нашого регіону.
Ми отримали допомогу не тільки для нашого музею, ми будемо передавати цю допомогу і в Кобелячок, і в Градизьк, і в Дмитрівку до нашої філії, у Кременчук в художній галереї. Тож музеї кооперуються, і на сьогоднішній день ми бачимо, що ми об'єднані такою, знаєте, єдиною метою зберегти. І нам дуже часто задають питання, що ви там взагалі в тих музеях робите, навіщо воно треба? Але ми зараз бачимо, як це важливо. Тож ще раз дуже дякуємо, Ірино, за те, що ви в нас є, за те, що ви поряд з нами, за те, що ви нам допомагаєте.
Чи не щодня Росія намагається знищити ідентичність українського народу, руйнуючи і грабуючи об'єкти культурної спадщини. Гуманітарна допомога, яку отримують музейники, має сприяти збереженню того найціннішого, що ідентифікує нас як націю, а нашу батьківщину як суверенну незалежну країну із багатовіковою історією.